Круто виглядає цей заборчик, ви подивіться, яка краса пішла. Дощик пішов, намочив земельку, намочив кущики, і цей заборчик, ці самшитики зелененькі, чи заборчик такий білесенький стоїть. Ви подивіться, яка краса виходить. Якщо ви собі теж хочете ось таку красу, будь ласка, заборчик, упаковка два з половиною метра, ціна лише чотириста гривень. Тобто ось цей кусок аж звідти, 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 звідти і аж отамо. Оце все лише дві тисячі чотириста гривень. Це шість упаковок, це п'ятнадцять метрів. Але наскільки воно класно, круто, гарно дуже виглядає. Плюс треба брати ще ставити світильники на сонячній батареї. Теж дуже класно виглядає з заборчиком. Ввечері, коли вони включаються між заборчиками, між цими штахетинками, воно, виходить, робить такі, ну, полосочки дуже класно виглядають. Ось такі з нержавейки по чотириста вісімдесят гривень чорнобильські, я їх називаю чорнобильські грибочки. І великі є в нас кулі, діаметр ось двадцять сантиметрів, отака здоровенна куля, такі коштують по чотириста двадцять чотири гривні. Тобто на сонечко зараз світить, вони заряджаються, ввечері стемніло, вони самі собі включилися.